Всім привіт! Прийшла після роботи і чоловік закомандував мені овочеве рагу.
Привіт.
Ну, не те, щоб закомандував, в мене овочі на нього куплені вже лежать декілька днів, просто з цими роботами нема коли. І якраз ми хочемо спробувати це рагу, нарізати на нього овочі на новому своєму комбайні. Нова шайтан-машина зараз буде в роботі. Я ще її не пробувала, як вона працює. Зараз буде перша проба. Слухай,
Оце і все?
я не зрозуміла, що, блін, відбулося.
І вже куча кубиків.
Так, я серйозно, я навіть не це.
Це так швидко.
Да.
Це все?
Да.
Так це швидкість просто космічна.
Кабачок порізаний. Бачите, кабачок порізаний. Олів'є за 5 хвилин цілий баняк можна нарізати. Дивіться, зараз в реальному часі ось скільки картоплі. Ось. За скільки ми її поріжемо.
Там і штук 8, да?
9.
9.
Рахуйте, рахуйте, потім в коментарях напишете, хто скільки секунд нарахував. Чекайте.
<laughs> Мінус 3 секунди.
Ні, я ще не починала. Почали. Все. Вся картопля порізана.
Дуже швидко.
Я вже колись показувала, як я готую овочеве рагу. Це в нас кабачок, це в нас картопля. Я все обжарюю окремо. Кабачок вже обсмажила, картоплю обсмажую. Зараз там Коля ріже перець, а я зараз буду рубати комбайном ці помідори. Теж, щоб вони були кубиком. І буду теж їх обсмажувати.
Оце у нас помідорчик ріжеться.
Що це великі такі всі зроблені.
Він там сок пускає сильно.
Ну що, ну так, все одно буде цей помідор в рагу сок пускати.
Ну, тоже, в принципі, якби нічого.
Капусту вже ріжемо вручну, а там смажиться перчик, тут кабачочок з картоплею. Зараз помідори, капуста обсмажиться. Будемо готувати далі. Дивіться, як гарно виглядає. Все пересмажили, додали один до другого, додали сметанки, водички трошки. І ставимо, хай воно тепер собі потихеньку тушиться. Доброго ранку. Бачите, ранок у мене починається з прибирання. Добре, що в мене помічнички є. У мене колись був такий, а потім він мені став непотрібний, тому що ми завели велику собаку, яка не давала йому працювати як потрібно. Пес наш не давав працювати пилососу як потрібно, я перестала ним користуватися. Зараз, бачите, в мене знову мій помічничок мені допомагає. Це дуже зручно, поки я буду робити <laughs> зранку свої справи, він мені допоможе. От, вчора була перший день вихідна. Знаєте, не було часу навіть щось знімати. Я півдня працювала. Ну, вихідний, він вихідний не завжди. <laughs> Буває таке, що вихідний працюєш. Півдня працювала, потім півдня в мене ще були деякі свої справи. Сьогодні треба, я так планую, мені треба зробити нарешті собі манікюр, тому що вже страх Господній. А далі ми поїдемо в гості. От. Поїдемо в гості, будемо гостювати. Треба ж вихідні проводити все-таки не тільки в роботі, а треба трошки відпочивати. Зараз підемо з Златою снідати і буду займатися, напевно, своїми манікюрами. Помічник мій не хоче брати оцей Діанин килимок. По-перше, він височенький, він до нього доїжджає, бачить як перешкоду і не хоче його пилососити. По-друге, я спробувала поставити його на килимок, а він просто в нього вгрузає і не хоче його брати, просто стоїть і крутить своїми вусиками. Зараз Кекс мені буде пилососити замість пилососа, да, Кекс? А ще вирішили зробити млинців. Зараз ще один помічник іде в ход. От. Зараз будемо робити тісто. Ще не робила, розібралася, що оця штука – це тістоміс. Тепер буду знати.
Пробувала ми зробити на млинці тісто тут оцим тістомісом, там оцей маленький гачечок, він, я так розумію, розрахований на більш густе тісто, таке, щоб вимішувати. А на млинці зараз будемо пробувати, бачите, в мене тут вінчик, і будемо збивати його. Ну, слухайте, зовсім інша справа. Ну, бачите, не спробуєш, не узнаєш. Дивіться. Воно зразу порозбивало всі грудочки, ті, що були. Клас. Мені подобається. Ну, ось іще одна наша помічниця. Бачите, от така млинниця, ту, що я купляла. Ось від неї така тарілочка, там ще був вінчик. І ось іще тісто, те, що лишилось. Зараз будемо пробувати, як його смажити. Вона нагрівається. Тут є така кнопочка. Ми зараз його нагріємо і будемо пробувати робити. Все, воно розігрілось. Робимо перший млинець. Кажуть, перший млинець комом. Зараз спробуємо. Отак його обмакуєш. Дивіться. Чекаємо. Слухайте, треба, напевно, якусь чи лопатку, чи якусь штучку, щоб його знімати. Дивіться, який гарненький вийшов, але я його перевернула. Щось мені захотілося, щоб він з другого боку теж трошки підсмажився. Такі тоненькі-тоненькі. Так, навіть діти в мене зможуть робити тепер млинці. Все, смажимо далі. Пробуємо перший млинець. Ну, тісто своє я знаю, яке я роблю постійно. Злата хотіла в мене взяти рецепт, але я кажу, в мене десь є рецепт, але я завжди роблю на око. Тому що багато від борошна залежить. Так що пробуємо. Як завжди, смачно. Поки Злата робила млинці, я майже вже зробила собі нігті. Ще не доробила, але в процесі. А ось і наші млинці. Дитина з задоволенням їх посмажила, поки мати була зайнята своїми справами. Зараз ми з молочком це з'їмо. Дуже класна штука ця млинниця. Бачите, навіть діти можуть смажити млинці. Головне зробити їм тісто, а може ваші діти можуть його робити самі. Мої будуть пробувати, знайдуть собі якийсь рецепт, можливо, є, але все одно, знаєте, методом тика будуть вчитися, тому що я ж не буду все життя робити їм це тісто.
Навчаться і будуть робити самі, допомагати мамі і робити смачно собі. Всім привіт! Що, нагостювались ми вчора, їдемо додому. Вже встигли побувати в Сінсеї, в Епіцентрі, в Джинсовику, в багатьох магазинах купили Златі сандалі, купили Колі сандалі, купили мені гарне платтячко, сукню, вибачте. Купила собі джинсові шортики. Щось іще комусь купляли. Коротше, не пам'ятаю, тому що багато чого купляли. Приїхали, були тут неподалік від Оболоні, приїхали, тут є на Оболоні ставочок. Хотіли поїхати міст Хвиля, де. Щось ми передумали, поїхали тут позаду мене, отам є ставок. Коли їдеш в Дрімтаун, там його видно. Коротше, вирішили подивитися, що це за ставок. Сьогодні жара стоїть страшна, така спека, просто неможливо. Вирішили ми, коротше, туди на ставочок зайти, скупнутися і поїхати додому. А ось дивіться, ось і пляжик, ось і ставочок з того боку. Тіньочок, дерева, а тут пісок. Дивіться, люди відпочивають, купа гамаків. Прикольно дуже. Дивіться, який гарний пляжик. Я вже трошки скупнулася, замерзла. Вода не гаряча, але залізти можна. Не дуже тепла, але й не дуже холодна. Я намочилася і вийшла. З мене досить. Злата з Колею плавають, а я охороняю речі. Ми вже сохнемо, а Злату з води ніяк витягнути не можу. Вона як залізла, і десь отам вона. Ото, ой-ой-ой, оце вона. <laughs> Вона там плаває. Водичка все-таки тепленька. Я другий раз зайшла, мені вже було набагато тепліше, ніж перший раз. Подивіться, погода шепче, зараз світе сонечко, але дуже гримить грім. Ми добре встигли поплавати собі, на пляжик сходити, тільки приїхали додому і на вулиці така злива, капець, грім гримить. Злива, ми пішли в магазин, намокли трошки. Не сильно, але А зараз знов світить сонечко. А десь в новинах показують, що по Києву вириває дерева з коренем град. Добре, що ми встигли відкрити собі пляжний сезон. Ну що, і знову дощ. І дивіться, яка злива шурує, капє. Добре, що ми більше нікуди не йдемо. Тільки що такий грім був. І мені не подобається, коли грім, що якщо, не дай Бог, щось знов почнеться, і ти не зрозумієш, чи то грім, чи то вже щось там гепає. Дивіться, яке я сьогодні казала вам, купила яку сукню. Подивіться, яка вона гарненька. От так така шнурівка на спині. І знайшла під неї сандалі. У мене вже вони давно стоять. Вдівала один чи два рази за весь час, що я їх купила. Так що в мене, дивіться, це мені Коля купив таку сукню. Йому захотілося, щоб я була як принцеса. Дивіться, чесно, я задоволена, воно мені дуже подобається. Я хотіла таку сукню собі пошити, але чому я її не шила? Тому що я не могла знайти от такого, ну, такої тканини. Оця тканина вже в мене, я її перешукала по всім магазинам, коли ми ще були навіть в Кривому Розі. Шукала, хотіла з такої тканини пошити собі літню сукню, але тканини не було. Тому, бачите, сукня сама знайшла мене. Сьогодні перед тим, як їхати на той пляж, що ми були, ми заїжджали, я ж вам казала, в Епіцентр, в Сінсей і т.д. і т.п. Купляли взуття, купляли купальники. А ще в Епіцентрі купили килимок на кухню. Я вже давно його хотіла. Вот. І приїхали додому, і не дивлячись на те, що шпалери ще не поклеєні, мені захотілося той килимок постелити на підлогу. Ви знаєте, постелили, не дивлячись на шпалери, стало набагато, знаєте, якось комфортніше. Дуже мені сподобалось. Бачите, переставили холодильник з одного кутка сюди, біля дверей. Ось воно отак, зараз вам покажу. Ось так, дивіться, який килимочок. Тут будуть такі біло-сіро-чорні шпалери, наш годинничок, повісяться шторки. Я сподіваюся, що шпалери будуть найближчими днями зроблені. Скатертинку, можливо, потім поміняємо, якісь подушечки купимо на оці табуреточки. І, бачите, холодильник звідтам забрали і зробили його ось так. Поставили біля дверей. От там прохід комфортний до мийки.
Сміття туди викидати теж комфортно, ну, тобто там відстань дуже комфортна. Ну, якось так, да, не гарно без шпалер, але я сподіваюся, найближчими днями воно все зробиться. Можливо, я днями буду, коли вихідна, можливо, зроблю ці шпалери. Бачите, їх тут небагато, тільки одну стіну заклеїти і шматочок там збоку. Вот. Підвіконня, не знаю, підвіконням, можливо, займеться Коля. Я пропонувала, в нас є, ми купляли таку в Епіцентрі, як карбон, самоклейку, таку плівку, але тут трошки ширше підвіконня і її трошечки не вистачить. Можливо, ми її все ж таки поклеїмо, а можливо, ми пофарбуємо. Він оцю, якщо пам'ятаєте, у Злати в кімнаті така змивка для фарби. Можливо, цю змивкою це підвіконня зробимо, потім пофарбуємо. Або ми цією змивкою змиємо цю фарбу і не клеїмо цю плівку. Не знаю, як воно буде, якось буде. Треба щось робити, да. Ой, буду, напевно, з вами потихеньку прощатися, тому що на сьогодні обіцяють дуже неспокійну ніч. Я сподіваюся, що це тільки просто обіцянки, що насправді буде все більш-менш комфортно, щоб всі виспались, тому що у Злати вже канікули, а Колі на службу, а мені на роботу. І завтра в мене дуже, завтра, післязавтра два таких дуже важких дні, що з самого ранку і до вечора я буду, не розгибаючись, піляти, як мама Карло. От. І сподіваюся, що ми виспимось, і що буде все добре, і що не буде того, що обіцяють. Тому буду з вами прощатися. Всім па-па.